Секретар штабу з організації допомоги сім'ям з Донецької та Луганської областей Сергій Жупінас зазначає, у Кривому Розі з початку роботи пункту прийому переміщених осіб зроблено все можливе для нормалізації життя цих людей на новому місці. З цієї категорії 388 громадян звернулися по випробуванням трудоустройства до центру зайнятості. Із них 141 чоловік трудоустроєний. Центром занятості 913 пенсионеров обратилось до управления пенсионного фонда по месту их расположения и месту проживання поселення этих пенсіонерів, которым 637 человек распочато выплату пенсии. Большое внимание руководством города в свое время в летний период уделялось внимание это оздоровительному процессу детей, а также подготовительному вопросу их устройства в учебные заведения и дошкольные учебные заведения. Цього літа в оздоровчих таборах відпочило майже 900 дітей-переселенців 147 влаштовано в дитячі садки, а 910 хлопців і дівчаток сіли за парти у школах, гімназіях і ліцеях кривого рогу. Особлива увага в місті приділяється медичному забезпеченню сімей зі сходу. 1808 людей надано на медичну допомогу. Из них была проведена госпитализация 247 человеком. Ну и мы говорим о том, что на сегодняшний день у нас уже 30 человек, женщин, которые приняты роды и родилось у нас такое же количество детей. За этими детьми со стороны управления здравоохранения, а также территориальными центрами и роддомами ведется наблюдение по месту их проживания. Каждый понедельник у нас проводится під руководством руководителя міста мэра, а також их, його заместителей засідання штабу. На останньому засіданні міського штабу з надання допомоги переміщеним особам розглядались питання життєзабезпечення переселенців у холодну пору року. времени необходимо подготовить необхідно підготувати ті поміщення, де вони проживають компактные общежития наши и профілакторії проверить получить паспортизацию, как докладывает управление благоустройства, все объекты эти получили уже паспорта готовности. Мы живём жизнью переселенцев, понимаем, что есть проблемы. И то количество, которое на сегодняшний день мы называем, это 5 с лишним тысяч человек, которые расквартированы в городе, у нас размещены и оказаны все фактически вопросы социальной помощи и і в этом заслуга, конечно же, и многих громадских організацій, і волонтерського руху, і керівництва районів, а також промислових підприємств. Приміщені особи забезпечуються в місті необхідними послугами. Все ті, хто не получил гуманітарну допомогу, у нас є їхні контактні телефони в базі даних. Обязательном порядку, ну, будем констатувати, що є ізян в этом напрямлении. Я имею в виду Недостаточно продуктів питання ми будемо накаплювати. До кінця тиждень цей віта буде. І ми вже будемо на суботу висок, дзвонити людям і предполагати, щоб вони по мірі можливості своєї зайнятості могли приїхати і Неодноразово кривий ріг відвідували представники місії ОБСЄ та Об'єднаних Націй, які вивчали питання надання допомоги переселенцям. нас посетило неоднократно. Це порядка десь сім разів. Місія ООБС є об'єднала. Вона встречалась з людьми, причому тет на Вот, тет. люди высказывали свої питання, благодарили організацію даного городу Кривой Рог. Ну і Місія Організації Об'єднаних Націй теж приїжджала дважды, смотрели. Сергій Жупіна вважає, що зараз найбільша потреба у теплих речах, особливо для дітей. Звісно ж, це теплі речі для дітей. Імейте в виду і курточки, і штанішки, і шерстяні здійсняє, трикотаж, тому що вони приїжджали в літнє время. Це майка, штани, шорти, тапочки, ті пляжні, будемо так говорити. То як змог вирватися. Таку допомогу може надати кожен криворіжець, звернувшись на гарячу телефонну лінію пункту прийому переміщених осіб.